Цього праздника. Здравствуйте, з праздником. А що казати? Ура!
Тих краян, які служили в різні часи Збройних сил у прикордонних військах. Адже саме 28 травня у річному календарі визначений Днем прикордонника. Тож ми щиро здоровимо усіх, хто завітав на цю святкову урочистість. Вітаємо військовослужбовців, людей.
Прикордонники, ви сьогодні робите великий крок в об'єднання великого свята, то, що ви шануєте завжди в цей день. І багато хто із вас в себе вдома збирається зі своїми близькими, з рідними, щоб шанувати цей чудовий день. Сьогоднішня організація цього свята перша, але я вважаю, що це дуже перший і правильний крок для об'єднання, для того, щоб тут об'єдналися різні покоління. Тут є й старше покоління прикордонників, є покоління прикордонників, які служили в часи радянської армії, незалежної України. Але в нас всіх одна була спільна робота – захищати нашу батьківщину. Мені приємно тут стояти, тому що я теж служив в радянській армії після закінчення інституту. Правда, в нас була друга війська, ми були артилеристи, але всі ми знаємо, що служба в армії – це правильна і дуже розумна позиція, яка вкрай необхідна нашим мужчинам, особливо молоді. Я вважаю, без цієї школи набагато важко буде в майбутньому і їм розуміти своє місце Місце своє, де вони живуть, працюють, а головне – це організація, а головне – це дружба. Тому що я бачу, коли ви сьогодні тут раді один одному, коли ви тут просто збираєтеся, щоб вшанувати, це дуже добра справа. Ми теж сьогодні були в Денихівці, ви всі прекрасно пам'ятаєте, знаєте вашого колегу Юрія Васильовича Мельника, чудовий хлопець, афганець. На жаль, його немає, він сьогодні вже пішов в вічність. Ми сьогодні були в нього на могилці, відкрили шампанське, випили за його здоров'я, поклали квіти. І ми теж сьогодні завдяки вам цю традицію започатковуємо, що цей день для нас в селі теж буде свято. Я не буду багато говорити, тому що ви варті великої поваги, великої прикладу. От, і я вважаю, ваш крок – велика справа. І особливо я вдячний організаторам цього свята. Теж тут сказали Тетіїва. Ні, тут і район, і Тетіїв, і сусіди. Це просто свято прикордонників. Я вважаю, це ваш день і це наш день. Я вітаю вас з цим першим кроком, з цим великим святом, з цим таким, знаєте, то, що для мужика вкрай необхідно. А що для мужика потрібно, це, звичайно, друзі, друзі, ну, звичайно, сім'я, це головне. Тому я читав в інтернеті, і, мабуть, ви читали в Фейсбуці моє привітання, ще вчора воно було на сторінках інтернету в день такого великого свята. От. Ну і я знаю, навіть вичитав, що перший тост, який буде у вас сьогодні, це за тих, хто в дозорі. Це, мабуть, так, і це, мабуть, правильно, і це велика справа. Тому я ще раз вітаю вас цим днем, всім здоров'я, щастя, успіхів, дружби міцної, щоб наші ряди були тісніші, дружніші і, звичайно, щоб подовше ми були на цій землі. Тому всім святом, всім здоров'я, всім.
Сегодня ночью все спокойно на границе, но все равно застава не смыкает глаз. В плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем наряд у пограничников. Суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят, а на плечах у нас зеленые погоны. И мы с тобой, дружок, опять идем наряд у пограничников. Особые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. Наш ПТР стоит у самого залива, ракочет ровно и негромко дизеля, и до рассвета по волнам неторопливо прожекторов лучи тревожные скользят, а на плечах у нас зеленые погоны. И мы с тобой.
Ну, прибувши вже, як то кажуть, в запас, <clears throat> організувати заходи в нашому Тетіївському районі. Провірити вашу бойову готовність по команді в ружьо, і як казав Єфрейтор Кваша запасу, ми виконували команду к бою. Да, було такий час, коли в Афганістані були в 80-му році, 6 січня 1980 року, коли перші появилися, ввели прикордонні війська в Афганістан. І в складі двох прикордонних загонів були мотоманеврені групи, які виконували свої завдання по охороні та обороні державного кордону. Да, вони виконували, тому що це була команда к бою, тому що то були бойові дії.
Прикордонних військ нагороджується Дибкалюк Василь Михайлович, Західний прикордонний округ. Василю Михайловичу, я перепрошую, до такого офіціозу дозвольте трошечки душевності і таке інтерв'ю. От написано «Західний прикордонний округ». І бачу у вас журнал. Ви часом не з псом на парі в дозорі стояли? Так чи ні? Ну скажіть.
З собаками.
Я бачу цей журнал. Оплески! Оплески! Дійсно, я подивилася, що чоловік Балтійський прикордонний округ. Отримати берет ми запрошуємо Герасимчука Миколу Михайловича, Західний прикордонний округ. З нагоди Дня прикордонника книга нагороджується Кваша округ.
Служу народу України і слава Україні!
Нагороджується Тимошенко Віктор. Перепрошую, не знаю, як по батькові. Середньоазіатський прикордонний округ. Такою ж книгою нагороджується Соляник Сергій Вікторович, також Середньоазіатський прикордонний округ.
І тут ще така, я, чесно говоря, вибачаюся, не знаю, самий старий, я вибачаюся, не знаю, як прізвище, ім'я по батькові, але я думаю, що це перші наші заходи, то мені трошки можна зробити якісь цього. Але я вручаю зелений кашкет. Як ви представтеся?
Нечес Василь Григорович, Західний пограничний округ, Мукачівський пограничний отряд.
Все, вітаю.
Ставимо вас в строй, ми самі будете найсильніші, все буде саме, саме найкраще.
Я зеленую фуражку берегу, майский день начищу я на ней звезду. Она всегда суровая была. Пусть поет о том солдатская душа, как горела в огне, как тонула в слезе, как ночами душила тишина. Как горела в огне, как тонула в слезе, как ночами душила тишина. Зі святом вас, шановні! Вспомним мы с тобой, братишка, про Афган, тех парней геройских, что остались там. Пусть напомнит тебе это горький день, начищу я на ней звезду. Шаланашкори Хасан, Тегеран и Афган, пусть земля там будет пухом пацанам. Шаланашкори Хасан, Тегеран и Афган, пусть земля там будет пухом пацанам.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять цю країну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас.
Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас.
І дружина, і діти, брати та сестри, і навіть сусіди вітають вас у цей день із святом. І дуже приємно, що на цю першу зустріч, яка організувалася в нашому місті, з вами також прийшли ваші рідні люди. Радію цьому сонцю, цьому миру, цьому дню і ваші дружини. Тому саме від імені дружин вас сьогодні хоче привітати Наталія Анатоліївна Кваша.
Дорогі прикордонники!
Я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві.
По відзначенню Дня прикордонника стали уже традиційними. Тож ми іще раз сьогодні вітаємо ветеранів і службовців прикордонних служб, усім, хто в своєму серці береже пам'ять про службу прикордонника. Бажаємо вам усім, дорогі наші, мати завжди високий бойовий дух, міцне здоров'я і надійне домашнє вогнище. Нехай такі зустрічі будуть щорічними. Для вас, як побажання, заключна пісня нашого співака Олексія Задирака «Друзі мої, давайте зустрічатися частіше».